шістсот перший день в Канаді, нуль четверте, нуль друге, двадцять п'яте. Сьогодні, по-моєму, брав батарейки і написав двадцять четвертий рік. <clears throat> Не пам'ятаю, треба буде перевірити. Як буду брати, мені треба ще взяти. Сьогодні знову був busy day. Капець, заявок валило і ще дотепер там штук десять на вечір накидали. Сьогодні ще буде холодно, двадцять, двадцять п'ять, нехай вночі буде. І завтра буде заявочок знову, напевно, штук двадцять. Треба буде походити, по, порозказувати людям, що двадцять градусів — це ідеальна температура. Ви в Канаді. Хочете двадцять п'ять, go back home. <laughs> Ні, ну ми роздаємо їм е, калорифери. Сьогодні я так само зранку пішов, зразу видрукував заявочки, подивитись, що там і як. Е, порозділяв, що куди. І пішли ми. Пішли пити каву. Почали ми з кави, нормально випили каву і довго не сиділи, треба було до роботи. Зразу пішли до роботи. Алексу я віддав заявки накладні, а сам пішов. Куди ж я пішов? У мене щось було таке. А, ні, я все ж таки забрав. Мене покликали. <clears throat> Там майстер приїхав, я пішов майстра пускати, то пішов перший. І в одній з квартир пікала м, е, fire smoke detector. І воно пікало так, си- сирена в цих кімнатах, там трьохкімнатна квартира, багато китайців. І я туди прийшов, коротше, прийшлось мені, знайшов я поломаний, поміняв я його, я зразу взяв новий, поміняв я його, поміняв батарейки всій квартирі. І вже потім пішов. Мікрохвильовка не працювала, в нас тут в пентхаусах мікрохвильовки з сенсорним скріном. Що там до Wi-Fi підключаєш, віддалено ним керуєш, куча всього, але цей скрін ламається, завжди він ламається, його міняють, цілі дверки міняють, і толку ніякого, дуже погана мікрохвильовка. І там та сама проблема, я відправив на гарантію. Ще одна була погана така заявочка, текло в одній квартирі зі стелі. М, Одні люди. Е, так, що це мені щось написали? Одні люди е, мають dishwasher, ну вони дуже брудні, і вони кидають туди з їжею, в них, в них всюди брудно. І в dishwasher і їжа, вс- ну просто жах. Я їм сказав: почистіть, бо воно тут тече. І вони не почистили, воно там текло і, коротше, текло до сусідів. Я їм вирішив поміняти зовсім. Поміняв їм повністю е, dishwasher, посудомийну, посудомиючну машину. Попросив, щоб вони ним сьогодні покористувались, і завтра підемо знову фарбувати стелю. Да. Але я не знаю, як там офіс буде вирішувати. Я відправив на гарантію, має хтось прийти, подивитись і це.
І будемо бачити, чи. Ну, я би, я би то списав. То реально сміття, я би з нього зняв тільки мотори, насоси і все, що потрібно мені для наступних, я можу сам поремонтувати. Но це я би викинув на сміття. Я сумніваюся, що його можна відновити. Потім прийшла ще одна офісна працівниця, показала, де там треба, нам треба замінити в ліфтах е, на таблички. У нас є ground floor, е, перший поверх у нас ground, а у нас стояли таблички M, main floor, бо десь в будівлях main, десь в будівлях ground. І цей. А в нас ground, і треба було ці міняти таблички, їх поприклеїли на двосторонній скотч повністю. Я ледве повідривав в шість ліфтів. Забавився з цим. Пальці болять дотепер оцей клей знімати двохсторон... ту прозору двосторонню ленту. Але нічого. Потім ще побігли, ну, за опалення я вже не говорю. Опалення ми просто забігали, там поправили, там поправили. Головне, що в пустих квартирах, де нема меблів, температура двадцять один. Стабільно, бо нема меблів, ніхто не закриває батарею нічим. Так як в мене тут закриває ліжко батареї, і в мене тут і не гріє, то тому я поставив електричну. Але люди не ставлять собі самі калорифери, їм, ну, вони платять нормальну ціну і хочуть температуру нормальну мати, таку, як хочуть, але не тут то було. <clears throat> Через ці вікна. Я калорифери пороздавав, заніс трошечки в офіс, щоб мене не шарпали. І, <laughs> і коротше, такі от справи. День прийшов. Після, після роботи е- побіг в тренажерний. Пішов. Бо замаханий, не мав бажання, але нічого, з'їв бананчик і пішов. Побігав, пробігся свою дистанцію. Думав, не пробіжу, щось ноги боліли мене. Після вчорашньої ще екскурсії оці всі воду прикривати зверху на низ пробігся. Але нічого, пробігся, поки бігав, подзвонила до мене сусідка. Син розбив е, двері в шафі купе. Шкода, бо ну, там інакше їх не відновиш, треба вести на фірму, і вони там будуть вже міняти скло. І за це, звісно, треба буде заплатити. Отак. Як він розбив його? Та чимось зачепив, каже, впав з ліжка вночі. Ну, так, так, так він і впав. Хлопцю вже сімнадцять років. <laughs> Я, я не пам'ятаю, я падав з ліжка, коли ще був маленький-маленький, що цього навіть не пам'ятаю, де б це. От такі от справи. Повечеряли, піцу, макарончики, рисові макарончики зварив, дуже мені смакують, якщо даєш ще чуть-чуть соусу, спайсі, дуже смачні. Так як, як суші. <laughs> Суші, до речі, треба буде якось. Суші захотілося. І це, і все. І буду віддихати зараз от за двадцять дев'ята. Але нічого. Лізу в ві ар. В ві ар-ках посижу, щось пограю. Па-па.